Тепер вже не наше, а ваше.
Гарно, можна облаштовано, є все.
Це державний проект, 60 квартир по 4 областях країни. Це будуть надані людям, що втратили своє житло або змушені були евакуюватися з зони бойових дій. В основному це багатодітні сім'ї.
У нас перший пілотний проект по закупівлі житла, яке надається громадянам, які втратили своє житло внаслідок збройної агресії Росії. Сьогодні 19 сімей заселяються в свої квартири.
Червоний Хрест долучився до цієї ініціативи також за підтримки компанії Samsung, яка надала всю необхідну техніку. Ми вважаємо, що це те, що змінює наше життя. У ці непрості часи ми маємо забезпечити найкраще майбутнє для наших дітей.
Я так розумію, що посуд і микрохвильовка – це те, що Максим дає.
Так. Повний комплект обладнання, тобто мікрохвильовка, холодильник і пральна машинка, плюс набори посуду, плюс набори постільної білизни, ковдри, все, що необхідне для того, щоб почати. А далі будемо дивитися. Як я вже сказав, ми готові надалі підтримувати. Все, що буде необхідне, ми готові забезпечити.
В наш будинок потрапило дві чи три ракети. Ви знаєте, це саме критична ситуація, яка може бути для будинку.
У нас був останній поверх.
Ми приїхали з міста Маріуполя, діток у нас троє, проживаємо поки у родичів, але <laughs> завдяки цій програмі будемо жити в затишній, дуже світлій, дуже гарній квартирі.
А ви звідки?
З Донецької області.
Ага. Як вам Київщина?
Я за 60 років перший раз приїхала сюди, взагалі нікуди не виїжджала з села.
Ой. Не плачте, все буде добре.
Спасибо всім організаціям, які займалися цим. Все чудове, дуже чудове.